Увага! Роздаю безповоротні гранти усім, хто надійшли вчасно свою заявку. Як це зробити і умови отримання безповоротних грантів. Зараз вам все детальніше розповім. Ви, головне, додивіться це відео до кінця. Вітаю, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів. Ви знаходитеся на єдиному в Україні ютуб-каналі на тему грантів з такою кількістю корисної інформації про гранти. Тому, якщо ви тільки до нас доєдналися вперше, я вам рекомендую підписатися на цей канал, щоб не пропускати корисні відео про, про гранти. Отже, роздаю безповоротні гранти для бізнесу. Які умови? Хто може отримати? Абсолютно кожен з вас, якщо своєчасно надішлете заявку. Можете отримати грант навіть якщо ви є ще студентом. До речі, якщо у вас заборгованості по кредитам, це для мене не важливо, все одно можете отримати грант. Якщо ви є злісним неплатником аліментів, в принципі, для мене це не важливо, бо ж не для мене, не для моєї дитини, так? Тому не зважайте. Не зважайте, якщо у вас є заборгованості по податкам, не зважайте, якщо у вас є відкриті кримінальні чи адміністративні провадження, роздаю гранти усім, но головне своєчасно надіслати заявочку. Гранти для бізнесу, якщо ви не є ФОПом, в принципі, це також не важливо. І не потрібно його створювати, якщо ви не хочете. Будь ласка, працюйте так, я даю вам гранти, звичайно. Навіщо перейматися кведами, системою оподаткування, обирати першу, другу, третю групу чи е, сплачувати податки? Неважливо. Надаю безповоротні гранти. На що можна їх спрямувати? Ну, давайте пофантазуємо. Якщо ви жінка і хочете відкрити, ну, суто жіночий бізнес, наприклад, салон краси, б'юті-студію, будь ласка, безповоротні гранти. Якщо ви чоловік і хочете відкрити, до прикладу, С Т О або магазин автохімії, також, будь ласка, надаю безповоротні гранти. Сума грантів достатня для того, щоб відкрити такий собі мікромаленький бізнес і добре-добре заробляти. Яка кількість грантів? Е, надсилайте заявки, всі будуть підтримані, звичайно. Які вимоги, на що можна спрямувати кошти? А на все, що вам потрібно. До прикладу, придбати обладнання, меблі, навіть транспортний засіб, або, можливо, вам потрібно товар до магазину завести, або у вашу кав'ярню потрібно закупити ем, продукти, там, каву, так, все там на тістечка. Будь ласка, на це ви можете спрямувати Грантові кошти можете. Чи потрібно когось працевлаштувати? Та ні, не обов'язково. Можете самі працювати абсолютно нормально. А, не справитися. Ага, потрібен бармен, потрібен офіціант, продавці в магазин, адміністратори, так? Ну що ж, працевлаштовуйте, звичайно. Мож, не оформляйте, ні-ні, не обов'язково. Можете скласти все так в конвертик і кожного місяця так роздавати, як заробітну плату. Так, до речі, можна із гранту заробітну плату, звичайно. Ну, з цих коштів моїх безповоротних можете також заробітну плату. Звичайно, сидите так просто, е, насолоджуєтеся цим бізнес-процесом. Завершилися ваші грантові кошти, ходіть ще до грантодавців, ще отримаєте, звичайно. І не переймайтеся касовими апаратами, сплатою податків, чеками і таке інше, і звітністю, і працевлаштовувати нікого не потрібно. Вам сподобалося? Це ваша ідеальна картина отримання гранту? Це ваш сценарій ідеальний, так? Тоді домовляємося. Перемикайте відео, ідіть з цього каналу і більше ніколи не повертайтеся. Я навіть не ображуся за дізлайк. Серйозно, не ображуся. Ідіть і не повертайтеся. Тому що ця ідеальна картина – це не ідеальна картина, це невігластво. Ну, а зараз хочу звернутися до своєї адекватної, думаючої, елегантно ерудованої аудиторії. Вибачте, будь ласка, за цей інформаційний треш. Так, я не надаю гранти. Так, це не гроші, це, це фантики. Це ось, ось, це не гроші. Бо гранти я не надаю. Я очолю консалтингову компанію, яка допомагає отримувати гранти. Але чим спровокований ось цей інформаційний непотріб, який ви щойно, ну, вам довелося це почути, бо ви моя аудиторія. Скажіть, будь ласка, а як іще я можу доступно пояснити а, тій аудиторії, яка кожного дня сотні різних повідомлень залишає і під моїми відео, і під іншими дописами в соціальних мережах, там, де йде мова про програму, урядову програму «Є робота». Мовляв, держава вводить в оману нас, дає нам гранти, а взамін просить повернути їх. Це ж поворотні гранти, не вводьте в людей в оману, потрібно ж працевлаштовувати людей, потрібно ж податки сплачувати.
Хм, дійсно, податки сплачувати, людей працевлаштовувати. Угу. Вибачте мене, будь ласка, бо іншої форми я не знайшла, аніж такої, щоб пояснити, що це невігластво. Ну і, до речі, якщо е, є, залишилася аудиторія, яка не перемкнулася, яка залишилася, це добре, мене це тішить, тому що все-таки у вас включився процес раціонального мислення. Я, власне, і хотіла спровокувати у думаючих людей процес мислення, що таке гранти. Так ось додам до вашого процесу мислення, що з моменту, коли запрацювала програма, а саме з липня дві тисячі двадцять другого року, до е, державного бюджету було сплачено мільйони податків завдяки тому, що запрацювали нові бізнеси і не закрилися діючі. І саме завдяки цим податкам, помноженим на міжнародну технічну і військову підтримку, помноженим на е, неймовірний труд Зе Се У на фронті, москаль не прийшов за нашими з вами унітазами. М? Е, до речі, про працевлаштованих. Е, з моменту, коли запрацювала програма «Є робота», сотні, сотні працевлаштованих людей завдяки тому, що відкриваються бізнеси. І, можливо, саме завдяки цій програмі ваші мама, тато, брат, сестра, сват, друзі, колеги працюють офіційно, мають захист, ідуть відрахування до пенсійного і інших фондів. І, можливо, саме завдяки цій програмі хтось з вас або хтось з вашого оточення не виїхали за кордон з валізами або у валізах. Ми знаємо, таке теж буває, правда? Тому давайте будемо вдячними за те, що маємо підтримку програми «Є робота», за те, що ми можемо створювати робочі місця, давати людям роботу, сплачувати податки, воювати на економічному фронті, тому що ми зміцнюємо економіку, сплачуючи податки. Ну і про податки. Якщо раптом комусь здається, що в Україні вони аж дуже високі, Пе Де Фе О вісімнадцять відсотків, то я додам вам інформації. По країнам світу, усім, наші податки по Пе Де Фе О найнижчі. Можна тільки поступитися Молдові, де Пе Де Фе О шістнадцять, а у нас вісімнадцять відсотків. Найбільший Пе Де Фе О, цей податок, в Фінляндії становить п'ятдесят сім відсотків.
Високі податки, так? То давайте будемо вдячними міжнародним партнерам, тому що кошти в програмі «Є робота» – це кошти міжнародних партнерів, які просто заходять до нас з вами через грантовий інструмент, через урядову програму, яка називається «Є робота». Тож давайте будемо вдячними і будемо користуватися цими можливостями, які в нас є. Я знаю з наших клієнтів десятки людей відкрили бізнеси і потім приходять до нас ще і ще за новими грантами. У нас є один клієнт, учасник бойових дій. Не клієнт, а вже друг, тому що там, воюючи на Сході, він генерує бізнеси тут. І вже другу заявку було підтримано його, ну, з нашою допомогою. Тому, будь ласка, користуйтеся можливостями, пишіть самі бізнес-плани, розробляйте ідеї, звертайтеся до нас, ми вам допоможемо. Але не залишайте свої коментарі, бо вони прирівнюються до невіглавства. Інакше це назвати не можна. Домовилися? Ну що, пора ці фантики прибирати.